Чи є у вас питання на сьогоднішнє завдання? Тобто на початок сьогоднішньої роботи?
Я думаю, у всех есть.
До мене, а?
Я думаю, есть. Но у меня есть, но я кого-то, если что, пущу вперед, послушаю. Они ж чуть-чуть больше сделали, чем я. Я же вчера пропустила.
Ага. Я зрозумів, ні, ну, нормально, ти ж попередила мене. Та це все можна, слухай, ну, це можна по цьому одній методичці все зробити. Просто я вам допомагаю і все. Ні, мої заслуги немає. Ну, заслуга, що я це понаписував усе. Розумієте? Добре, значить, тоді я згадую, що ви мали заповнити, ви бачите цей, да?
Да-да, табличку мы видим.
Бачите, да, табличку бачите, все бачите табличку. Значить, намальовано, написано, всі ці є. Тепер поїхали працювати от з чим. Те, що я вам казав, ну ви самі цього, мабуть, не зробили. Тепер ми починаємо. Подивіться, 4, 2, 3, 4, 2, 3, бачите, да? <clears throat> Призначити і обґрунтувати клас точності вику Т1, Т2, Т3, Т4 чи Т5. Виходячи з устаткування, яке у нас устаткування? КГШП ми говорили, на якому штампуватися виков, масштабу виробництва, який масштаб виробництва? Ми договорились, ви самі вибираєте або масове, або крупносерійне. Та додаткових вимог до виробництва. Поки додаткових не будемо. Перша сторіночка, перше джерело наше, це стандарт. Відкривайте на сторінці S9. Я відкриваю, у мене є це. Так, зараз знайдемо, все, я його. Тут робочий порядок на столі. Ну, дружина каже, без порядку, а я кажу порядок. Тому що я тут працюю. Значить, що тут написано у нас? Сторінка 9, пункт 2,7. Сторінка 9, пункт 2,7. Класс точности упаковки устанавливается в зависимости от технологии. Тут є посилання на таблицю. Сторінка 26, таблиця 19. Давайте відкриваємо всі таблицю 19. Відкривайте в себе. Сторінка 28, таблиця 19.
Держстандарта.
В стандарті, так. Да.
Можно еще раз страничку?
Ще раз, сторіночка 28, приложення 1, таблиця 19. Все, і причащаємося, оце ми почали, і отак вся розробка технологій, не так, розроблення той частини технології, яка пов'язана з проєктуванням викову, ви зрозуміли, оце працюється тут, в такому стилі, як ми зараз починаємо. Значить, подивіться, таблиця 19. <clears throat> Відкрили, ні? Змогли відкрити?
Да.
Т1, Т2, Т3, Т4 і Т5. Читаємо. Кривошипні горизонтальні преси. Ми, ми. Далі. Відкрита облойна штамповка. Ми, ми. В відкриту в основному. Да? Подивіться, де хрестики стоять проти Т4 і Т5. Давайте так, хто масове, скажімо, виробництво, то беріть Т4, крупносерійне беріть Т5. Ну ви собі мали визначити. Немає значення, це принципово. Ви будете знати, що ви робите для масового виробництва, да? А хтось робить для крупносерійного. Все, те ми визначили, написали собі, я казав, листочки, щоб у вас були, значить, 4, 2, 3, ну, потім будете одиничку писати. Значить, призначаю клас точності. У мене Т4, тому що, як шаг записати треба, оскільки, давайте я продиктую перший раз, оскільки штампування буде виконуватись на КГШП, то згідно, оскільки штампування на КГШП, то згідно з, тоді беріть, відкривайте скобочку і переписуйте із методички, оце 1, сторінка 9, пункт 2,7, сторінка 28, таблиця 19. Згідно з. Тобто, що б ви не взяли, яку цифру ви не взяли в стандарті для себе, ви маєте записати джерело. Розумієте? Джерело, тому що ви будете вертатися, ну давайте уявимо, все життя будете вертати, так ви вже знаєте, все, у вас адреса є. Ви просто пишете адресу. Така-то, оскільки та-та-та, серійність масового виробництва, або просто масове виробництво, або крупносерійне виробництво, то згідно з таблицею 19, сторіночка 39, а у вас одиничка вже є, призначаю точність, ну, чи Т4, чи Т5, четвертий чи п'ятий клас. Записали? Гуртом відповідайте, щоб я вас чув.
Мы ж вас Так, если что, записали, а потом это, потому что я, например, только стараюсь вклиниться, и можно у вас будет потом вопрос задать, ну, когда вы
Доброго дня.
Я задам все.
расскажете этот пункт.
Давай, ласточка, пишіть прямо, от то, що я зараз кажу, працюйте, пишіть. Ви трошечки такі перелякані, ви боїтеся, не треба нічого боятися. У вас мозги є, ви молоді люди, все, тут немає ніяких премудростей. Це ж не інтеграли тройні, п'ятірні. Ні, тут все просто. Далі дивимось. <clears throat> 4, 2, 4. Ви пишіть 1, 2, 4, я казав. Виходячи з хімічного класу, складу, тут же пишете марку своєї сталі. Зрозуміло. Виходячи із хімічного складу, в дужках пишете сталь така-то, да? Сталь, ну, можна матеріал деталі і напишіть сталь яка. Вона у вас має бути обов'язково на завданні. Матеріал. У всіх є матеріал?
Так.
Все, написали, написали, да? Хімічного складу призначаємо групу сталі М1, М2 чи М3. 1, сторінка 8, таблиця 1. 1, сторінка 8. 1 це наша ця сторінка 8. Табличка 1. Бачите, табличка. Група сталі. І так, степень сталі. Читаємо. Чи ви можете читати, чи прочитати вам? Що таке М1? Сталь з масовою долею углерода до 0,35. Читай російську, бо стандарт російський, не хочу перекладати. И суммарной массой долей легирующих элементов до 2% включительно. Оце буде М1. У кого така сталь, ви почули, це 1. Що таке М2? Сталь з масовою долею углерода свыше 0,35 до 0,65% и суммарной массой легирующих элементов от 2 до 5% включительно. У того М2. У кого така сталь М2. У кого більші, читайте далі. Да? Сталь с массой долей углерода свыше 0,65 или с суммарной массой легирующих элементов свыше 5,0, это М3. Все. Ви зараз маєте дописати. У мене М1, М2 і чи М3. Чому? Тому що сумарна доля вуглецю така-то, сумарна доля легуючих елементів таке-то. Всі зрозуміли це?
Вибачте, А М1 це скільки вуглецю?
Да.
Я.
М1 вуглецю до 0,35.
Угу, дякую.
Яка у вас сталь?